Вітаю на каналі БОХЕПІ. Сьогодні ми поговоримо про окисно-відновні реакції. Процес окиснення, відновлення, окисники і відновники. Окисно-відновні реакції, скорочено ОВР. Це фундаментальні хімічні процеси, які лежать в основі багатьох природних явищ і технологічних процесів. Під час ОВР відбувається перерозподіл електронів між атомами різних елементів, що призводить до зміни їх ступеня окиснення. Також окисно-відновні реакції називають редокс-реакціями. Термін редокс – скорочення від англійських слов відновлення та окиснення.
Reduction. Oxidation.
Він широко використовується в хімії для позначення окисно-відновних реакцій. Цей термін зручний, оскільки він коротко і лаконічно відображає суть процесів, що відбуваються в таких реакціях. Щоб розуміти, що таке окисно-відновна реакція, варто знати, що таке ступінь окиснення. Є окреме відео, в верхньому правому куті буде покликання, а зараз коротко, що таке ступінь окиснення. Це умовний заряд сполуці, обчислений за певними правилами, він може бути додатнім, від'ємним або дорівнювати нулю. Дорівнює нулю він у простих речовинах. Розглянемо процеси, які відбуваються в окисно-відновних реакціях. Окиснення. Окиснення – це процес віддачі електронів атомам. При цьому ступінь окислення атома збільшується, стає більш позитивний, оскільки він віддає електрони, а електрони негативний заряд мають. Наприклад, залізо містить атом феруму із ступенем окислення 0, а коли залізо окислюється, з ним відбувається окиснення, він має ступінь окислення плюс 2. А коли ферум із плюс 2 окислюється ступенем окислення, приймаючи один електрон, він отримує ще більш позитивний ступінь окислення плюс 3. Відновлення – це процес приєднання електронів атомом. Ступінь окиснення атома при цьому зменшується. Наприклад, кисень має оксиген всередині і у складі простої речовини 0, а коли оксиген відновлюється, він сам то відновлюється, окиснюючи когось, він отримує ступінь окислення мінус 2. Тобто ступінь окиснення зменшується в результаті процесу відновлення атома. Окисник – це речовина, яка приймає електрони і при цьому відновлюється. Тобто у окисника ступінь окиснення зменшується, хоча він сам є окисником, а процес, який з ним відбувається в результаті окисно-відновної реакції, це відновлення. Відновник – речовина, яка віддає електрони і при цьому вона окислюється. Тобто, віддаючи електрони, вона стає більш позитивна. Щоб запам'ятати все це, можна починати з відновника. Відновник віддає електрони, окисник приймає електрони відповідно. Процес відновлення відбувається з окисником, тобто це приєднання електронів, а процес окиснення відбувається з відновником, це віддача електрону. Розглянемо типові окисники. Ну, ось окисник такий злобний дракон, який електрон забирає собі. Галогени – фтор, хлор, бром, йод, оксиген у складі кисню, озону, сполуки з високим ступенем окиснення центрального атому, перманганат калію, дихромат калію, нітратна кислота, концентрована сульфатна кислота, перекис водню. Деякі метали з високим ступенем окислення, наприклад, хром шестивалентний в хроматах, дихроматах, манган семивалентний, ну і, зокрема, в перманганаті тут згадувано.
Розглянемо типові відновники. Відновник, він віддає електрони. Ось дракон такий добрий намальований, який віддає електрони. До відновників належать активні метали: натрій, магній, алюміній, залізо. Водень, молекулярний водень H2, карбон у складі вугілля, чадного газу, сполуки гідрогену з металами, сірководень, йодистоводнева кислота, амоніак, метали з низькими ступенями окиснення, ну, наприклад, залізо із ступенем окиснення плюс 2, тобто двохвалентне залізо. Важливо запам'ятати, один і той самий елемент може виступати як окисником, так і відновником, залежно від умов реакції. Наприклад, хлор може окиснювати метали, але сам в той же час відновлюватися іншими сильними окисниками. Сила окисника або відновника залежить від багатьох факторів. Сюди можна включити природу речовини, концентрацію, температуру, середовище реакції, кисле, лужне або нейтральне. Характерні ознаки окисно-відновних реакцій. Зміна ступеня окиснення. В окисно-відновних реакціях завжди відбувається окиснення і відновлення, внаслідок чого відбувається зміна ступені окиснення, тому вони і називаються окисно-відновними. І зміна цих ступенів окиснення і відновлення відбувається одночасно. Не може бути таке, щоб хтось окиснився, а хтось не відновився. Одночасно і окиснення, і відновлення. При цьому відбувається перерозподіл електронів, тобто від окисника до відновника віддають певну кількість електронів. І ще важливо, що скільки електронів віддав відновник, скільки же прийняв окисник. <laughs> Ніщо в природі не береться ні звідки і не зникає нікуди. Тобто кількість електронів повинна залишатися однаковою. Окисно-відновні реакції мають велике значення. Вони відіграють важливу роль в процесі дихання, оскільки в результаті окиснення речовин якраз ми енергію і отримуємо. Тобто клітинне дихання – це і є ряд окисно-відновних реакцій. Корозія металів, іржавіння – це є окисно-відновна реакція. Виробництво металів, тобто деякі метали ми можемо із мінералів відновити із якихось солей до простих речовин. Електрохімія. Робота гальванічних елементів, акумуляторів заснована якраз на окисно-відновних реакціях. Приклади застосування окисно-відновних реакцій. Електрохімія, ну, акумулятори, батарейки, покриття гальванічними елементами металів – це все електрохімія і використання ОВР. Металургія. Метали ми можемо відновити із речовин, використовуючи знання про окисно-відновні реакції. Ну, наприклад, залізо, воно із сполук феруму відновлюється дією на них карбону, який у коксі міститься. Біологія, ну, знову ж таки, ми бачили дихання, це все процеси окисно-відновні. В нашому організмі дуже багато таких окисно-відновних процесів. Знову ж таки, промисловість, виробництво елементів, які не окиснюються, ну, наприклад, лакофарбове покриття і так далі. А іржавіння, окиснення металів – це важлива проблема, тому варто знати, як з нею боротися. Розглянемо на конкретних прикладах те, що відбувається в результаті процесу окиснення і відновлення. Тут у нас рицар, який одну стіну розбирає, вкладаючи цегли в іншу. Притом рівень цегли не зменшується, не збільшується. Я підібрав таку реакцію. Цинк взаємодіє з хлоридною кислотою, в результаті чого утворюється цинк-хлорид і молекулярний водень. Окиснення – це процес віддачі електронів. В нашій реакції цинк віддає два електрони, перетворюючись на катіон цинк плюс 2 в сполуці цинк-хлор 2. Отже, цинк, якщо він віддав електрони, він є відновником. Відновлення, приєднання електронів в цій реакції катіони гідрогену в хлоридній кислоті H+, приймають по одному електрону кожен, утворюючи молекулярний водень H2 ступенем окиснення 0. Було два рази по одному плюсу 2 плюс, а стало 0. Тобто катіони гідрогену є окисниками. Чому так відбувається? Цинк, будучи металом, а метали завжди мають тенденцію віддавати електрони. Щоб досягти стабільної електронної конфігурації, він легко окиснюється. Тобто процес окиснення – це процес віддачі електрону, тобто він є відновником, при цьому окиснюючись. Катіони гідрогену, а їм вже не можна віддавати електрони, оскільки у гідрогену один електрон на зовнішньому енергетичному рівні, а щоб стати H+, він віддав цей електрон, і у нього взагалі не осталось електронів. Тому катіони гідрогену прагнуть приєднати електрон, щоб утворити нейтральні атоми водню. Це типово для неметалів, які зазвичай є окисниками. Притом те, що вони роблять, ці окисники, є процесом, який називається відновлення. Так, відкладемо поки що меч і скажемо дещо важливе. Окисник завжди приймає електрони, при цьому відновлюючись. А відновник завжди віддає електрони, при цьому окиснюючись. Скільки електронів віддав відновник, скільки же прийняв окисник. Тому що ніщо в природі не береться ні звідки і не зникає в нікуди. Розглянемо трохи складнішу реакцію. У цій реакції атом мангану в іоні манган О4- має ступінь окислення плюс 7, а в іоні манган 2+ має ступінь окислення плюс 2. Тобто один атом мангану приймає 5 електронів. Атом хлору в хлоридній кислоті має ступінь окиснення мінус 1, а в молекулярному хлорі він має ступінь окислення 0. Тобто два іони хлору віддають по одному електрону кожен, всього 2 електрони. Не збігається, тому потрібно урівнювати реакцію. Тому в цій реакції для зрівняння кількості відданих і прийнятих електронів ми ставимо коефіцієнт 2. І тоді манган віддає 10 електронів, а перед хлор 2 ми ставимо 5. І тоді хлор також приймає 10 електронів. Знаючи всі ці правила, можливо урівнювати рівняння. Такі урівнювання називаються урівнювання електронним балансом. Є ще урівнювання методом напівреакцій. Значить, про урівнювання електронним балансом буде покликання у верхньому правому куту екрана. Класифікація відновних реакцій. За характером процесу. Прямі окисно-відновні реакції, в яких окиснення і відновлення відбуваються безпосередньо між контактуючими речовинами, наприклад, горіння магнію. Непрямі реакції, в яких окиснення і відновлення відбуваються через проміжні носії електронів, наприклад, в електрохімічних системах. Приклади непрямих реакцій – це батарейки, акумулятори, тобто гальванічні елементи. Ще одна класифікація за розміщенням у молекулів елементів, що змінюють ступінь окиснення. Окисно-відновні реакції бувають міжмолекулярні, внутрішньомолекулярні та диспропорціонування. Самоокиснення, самовідновлення. Це називається цей тип реакцій.
Міжмолекулярні ОВР, ну це окисно-відновні реакції, які є найпоширенішими. Наприклад, взаємодія металу з кислотою. Цинк взаємодія з хлоридною кислотою, в результаті утворюється цинк-хлорид і водень. Цинк віддає електрони, окиснюється, а іон водню приймає електрони, відновлюється. Приклад 2. Горіння металу. Знову ж ми розглядали горіння магнію. Магній в речовині простій має ступінь окиснення 0. Віддає електрони і в оксиді вже має ступінь окиснення плюс 2. Тобто він віддав 2 електрони, отримав ступінь окиснення плюс 2. А оксиген в кисню має ступінь окислення 0, приймає електрони і отримує ступінь окислення мінус 2 в оксиді. Магній О. Внутрішньомолекулярні окисно-відновні реакції. Це такі реакції, у яких і окисник, і відновник знаходяться у складі однієї молекули. Наприклад, розклад амоній нітриту. NH4NO2 розпадається на азот і воду. В амоній нітриті нітроген має різні ступені окислення. Плюс 3 в нітрит іоні NO2 і мінус 3 в амоній іоні NH4. Під час розкладу відбувається перерозподіл електронів між атомами нітрогену. В азоті ступінь окислення у нітрогену 0, тому що азот – проста речовина. Диспропорціонування, самоокиснення, самовідновлення. Це тип окисно-відновних реакцій, при якому атоми одного елемента одночасно і окиснюються, і відновлюються. Наприклад, диспропорціонування хлору в лужному середовищі. Хлор 2 плюс натрій OH, ми отримаємо натрій хлор, натрій хлор О і воду. Молекулярний хлор, де ступінь окиснення 0, одночасно відновлюється до хлорид іону, хлор мінус, де ступінь окислення мінус 1, і окислюється до гіпохлориду іону, де хлор має ступінь окислення плюс 1. Тобто один атом хлору, маючи ступінь окислення 0, віддає один електрон, котрий приймає інший атом хлору у молекулі. Приклад 2. Диспропорціонування нітроген 2 оксиду. NO2 плюс H2O ми отримаємо нітратну кислоту і NO. Нітроген в NO2, де його ступінь окислення плюс 4, одночасно окислюється до нітратної кислоти. В нітратній кислоті нітроген має ступінь окислення плюс 5. І відновлюється до оксиду азоту в NO, де нітроген має ступінь окислення плюс 2.
I wanna be the best in the game, that's my name.
Питання, пропозиції в коментарях, поширення вітається.
Check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change.
Дуже б хотілося, щоб мені поставили вподобайку.
Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints.
Дякую за увагу, всього найкращого, до наступних зустрічей.
Money, clout, and fame, a disease, a plague. We all love to hate, have to play the game, have to make a name.
Бувайте, до побачення!
All our